Вітаю, друзі, на каналі China-Service. У нас знову відео для наших військовослужбовців або для інженерів, які обслуговують дрони для війська. Знову тема акумуляторних батарей, і я до неї повертаюсь не просто так. Справа в тому, що сьогодні мені прислали ось таку акумуляторну батарею до Mavic 3, яка, по словам постачальника, відновлена. Тобто вона йде на оригінальних елементах з оригінальною електронікою, але при цьому вона відновлена. Звісно, що вартість такого акумулятора набагато менша. Наша задача з вами сьогодні розібратися, чи дійсно варто використовувати такі акумулятори, як відрізнити такий акумулятор від 100% копії. Ну і, звісно, ми також з вами ще поговоримо про 100% копії, чому їх не можна використовувати, а також ризики використання саме таких акумуляторів. Тож, якщо вам цікаво, одразу ставте вподобайку, підписуйтесь на канал для підтримання україномовного YouTube, ну і пишіть коментарі, якщо у вас залишились хоч якісь запитання після цього ролику. Тож, погнали! Давайте розбиратися, що я тут вже маю на столі. Якщо ви, до речі, не бачили моє відео про те, як відрізнити оригінальний акумулятор від неоригінального, будь ласка, переходьте десь ось тут буде посиланнячко на це відео і обов'язково дивіться, тому що це, ну скажімо так, зекономить ваші гроші, нерви і час. Тож, погнали! Що у мене є? У мене є один акумулятор, це не оригінальний акумулятор, який заряджений, і це саме той акумулятор, який нам прислали на тест. Чому я сказав не оригінальний? Тому що одразу по корпусу, по ось цьому середньому шву, я бачу, що це не оригінальний корпус. Але цей акумулятор, якщо ви його вставляєте в флешер, як бачите, я поставив на прошивку і він прошивається. Тож, корпус не оригінальний, але виходячи з того, що він прошивається, значить всередині оригінальний контролер. Поки що залишаємо в сторонці, нехай він собі дошивається, я розповім про інші акумулятори. Тут у мене є абсолютно новий оригінальний акумулятор, який не працює. Зараз нам наші ЦСОшники прислали їх 5 штук, які погано зберігалися. Що значить погано зберігалися? Це означає, що вони зберігалися дуже довгий час в розрядженому стані, їх ніхто не використовував, не заряджав і вони вийшли з ладу. Таких акумуляторів у мене наразі аж 5 штук. Один із них я зміг відновити, зробив синхронізацію баночок всередині, зарядив до 100%, відклав його на добу, подивився, чи не буде у мене розбіжність по банкам. Наразі 17 мВ і його можна використовувати. Наступний, як бачите, на ньому стоїть хрестик, це я відновити не зміг. В чому проблема? Проблема в тому, що із 4 банок одна банка була дуже сильно розряджена, я її зарядив, але вона дає дуже швидкий саморозряд. Тобто буквально там за 10-15 хвилин вона з 3,4 вольта просаджується до 1 вольта, І звісно, що використовувати такий акумулятор не можна. А ще одна акумуляторна батарея – це наша. Як бачите, її нещодавно повернули, тому що ми відправили нашим бійцям її випадково в дроні, і вони нам її повернули. Так що, якщо у вас є такі тестові батарейки, обов'язково підписуйте. Таким чином, у вас є можливість її повернути назад. Ось ця батарейка, вона в неоригінальному корпусі, але всередині стоять оригінальні елементи і оригінальна платка керування. Відповідно, вона дуже схожа на ту, яку нам сьогодні прислали на тест. Ну і остання батарея – це розібрана неоригінальна батарея. Я її вам показую просто, щоб ви зрозуміли, як виглядає неоригінал всередині. І після розбору ось цієї відновленої ми з вами зрозуміємо, наскільки вони якісно її зібрали. Ах, да, ще забув, поки ось цей у нас прошився. Як бачите, все гаразд, він прошився. Це якраз ось та батарейка. Я вже наплутав. Це та батарейка, яку нам прислали на тест. Тож вона прошилась, у неї 0 циклів, у неї 4 мВ розбіжність по банкам, тож ніби все гаразд. Давайте приступати до її розбірки, подивимося, що ж там всередині. До речі, перед тим, як її розібрати, хочу показати вам, як себе поводить абсолютно неоригінальна батарейка на флешері. Тобто я її вставляю, вона пише акумулятор в режимі прошивки, натискаю «Прошити», запускається прошивка. І як бачите, у нас випадає помилка прошивки, відповідно, всередині неоригінальний контролер стоїть, прошити який неможливо. Тож, давайте розбирати цю батарейку. Розбор проводиться таким чином. Для початку ми знімаємо передню кришку. Якщо ви звернули увагу, тут іде шлейф, тому знімати її потрібно саме від кнопки, тобто з цієї сторони. Розбор проводиться або за допомогою Opening Tool, дуже часто використовують ізопропіловий спірт, він трошки розм'якчає клей, але оскільки ми не знаємо, на що вона у нас заклеєна, перший раз її бачимо, то спочатку я попробую це зробити на холодну і без ізопропілу. Ну і, походу, на суперклей висадила. О, єс. Пошла. Тупо приклеїли на суперклей, і вона тріскається. Як бачите, китайці заклеїли цей корпус на суперклей, відповідно, у мене й виникли складнощі. Більше того, пластик тут не такий, як в оригінальних банках, він менш гнучкий і, відповідно, починає тріскатися. Ось тут у мене просто не виходить її відклеїти взагалі. Потрібно діяти дуже обережно, щоб не проткнути всередині банки, оскільки буде біг-бадабум. О, все, нарешті відламався. Відводимо в сторону і дивимося, що у нас тут всередині. А всередині ми бачимо дуже схожу на оригінальну збірку. Що тут ми маємо? Перша, між першою і другою, і третьою, і четвертою банками прокладений поролон. В неоригінальних збірках, як правило, використовується все таким чином. Поролон прокладений тільки ось тут, посередині. Наступне, Ось цей індикатор, він у нас точно не оригінальний. Я це бачу одразу, тому що якщо ви дивилися моє відео, в якому я розбирав неоригінальні і оригінальні батарейки, то одразу побачили, що гвинти там використовуються геть інакше. Ну і текстоліт виглядає трошки по-іншому. Тепер наша задача зняти пластикову частину корпусу. Не забувайте, що працювати з металевими елементами потрібно дуже обережно, тому що якщо ви проткнете банку, повірте, нічого хорошого з цього не вийде. Все, одну частину зняли. Так, дивимося. Ну що ж, шлейфік більше схожий на оригінал, як на мене. Платка з індикаторами не схожа на оригінал. І що ми бачимо на самому контролері? Як я зазначав раніше, корпус абсолютно не оригінальний. А от щодо плати керування, то це у нас, зараз подивимося, яка це ревізія, SM3837. Ревізія тут не вказана. Ну що ж, друзі, чесно кажучи, я зробив це трошки за кадром, але я думаю, для вас буде дуже наглядно. Тож, я розібрав оригінальний акумулятор. І ось це той наш сьогоднішній, який прошивається на флешері, який ніби як оригінальний рефербіш, але є декілька але. Перше, якщо ви подивитеся зараз на плату керування, то зрозумієте, що ось оригінальна залита синім таким компаундом, да, у нас є тут QR-код, у нас є маркування. На цій платці керування у нас немає такого маркування, відповідно, немає QR-коду, немає датчика потрапляння вологи, немає такого компаунду. Але при цьому схоже, що чіп оригінальний, тому що він прошивається. А от що нас цікавить найбільше, це самі елементи, які тут використовуються, літій-полімери. Як їх ще пакети називають по-різному. Якщо я зараз відліплю ось цю наліпочку і ось цю наліпочку, то я думаю, що ви одразу побачите різницю. Зверніть увагу на товщину самих пакетів. Ці пакети, вони тонші і за рахунок товстого поролону вони підігнані до розміру. Тобто, якщо я зараз візьму штангенциркуль і банально їх замірюю, то я впевнений, що у нас буде різниця. А як ви розумієте, якщо фізичний об'єм менший, відповідно і ємність не може бути такою самою. Наступне, що мені не подобається, це те, що цей акумулятор, який ніби відновлений оригінал, зібраний на проводах. Тобто тут немає ніякої точкової зварки, як в оригінальному акумуляторі. Тож, На обличчя у нас ще одна копія, яка прошивається, тож оцей флешер не можна буде використовувати для того, щоб відрізнити її від копії. Наступне, вона виглядає майже як оригінал, але корпус все ж таки не оригінальний, по ньому можна визначити, і моє попереднє відео знову буде для вас в нагоді. Я хотів би ще протестувати цей акумулятор в дроні, подивитися, скільки він реально пролетить, але купувати такі копії я вам не раджу. Основний висновок цього відео, який ви можете зробити, це те, що флешер для перевірки використовувати не можна. Ще одна відмінність, вона така суто емпірична: якщо ви ставите цей акумулятор в дрон і перевірите серійний номер, то серійний номер на наліпці не буде співпадати з внутрішнім серійним номером акумулятора, який ви можете подивитися в Pilot або в DJI Fly. Відповідно, якщо ви бачите, що серійні номери не співпадають, якщо ви бачите, що флешер бачить такий акумулятор і прошиває, і ніби все гаразд, ніколи в житті на це не ведіться. Купуйте тільки оригінальні акумулятори, але при цьому зберігайте їх відповідно. Тобто зарядили до повного, відклали, він пішов в гібернацію і тільки таким чином зберігайте. Раз на якийсь період перевіряйте і підзаряджайте їх, тому що акумулятори, якщо довго лежать, уходять в саморозряд, і ми отримаємо ось такі зламки. Тож таке у нас сьогодні було відео. Маю надію, що воно було цікаве і корисне. Якщо це так, нагадую, ставимо вподобайку. В будь-якому випадку підписуємось на наш канал, тому що попереду нас чекає ще багато всього цікавого. Ну і пишіть в коментарях, які ще цікаві відео вам було важливо подивитися на нашому ресурсі. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей і па-па. Ось дивіться, я спеціально приклав зараз три акумулятора. Ось це оригінал, який 100% оригінальний. Це копія, яка не претендує на те, що вона копія. Тобто тут, бачите, зелений контролер, коротше, все дуже просто, на проводах і так далі. А ось це копія, яка претендує на те, що це заводський refurbished. До речі, її вартість 5100 гривень по входу. Тобто її будуть продавати там приблизно 6,5 тисяч гривень на ринку. І їх буде багато. Хлопці, їх буде багато. І не забувайте, що якщо ви купуєте такий акумулятор, звісно, що пілоти розраховують на певний польотний час, вставляють таку батарейку і не розуміють, що дрон просто не долетить. Ось вам зразу, я думаю, тут видно, наскільки різниця в розмірі самих елементів всередині, да? Але ця батка прошивається, нагадую вам, так, є серійний номер і так далі. До речі, якщо вам потрібні 100% оригінальні акумулятори, можете звертатися. Ми можемо допомагати. Єдине, що не в великих кількостях, але вони у нас періодично є, і цінники там дуже-дуже класні. Тож, якщо така потреба у вас буде виникати, обов'язково звертайтеся.